Дівчата, екстрене повідомлення з каналу Пірожуля Квіткова. Дівчата, кому потрібні ось такі хризантеми? Великі, величезні. Буду розсаджувати. Багато є таких помаранчеві. Ось такі. Безкоштовно віддаю, відправляю, тільки платите за доставку. Хочете обріжу, хочете не буду обрізати, але підпишу вид. Так, це перша. Показую ще. Ще ось така ромашкоподібна, рожева, теж гарна. Трошки розвалилися кущі, бо садила в цьому році. Ось так. Зараз. І ще є ось така. Ось така біла рожева ромашка. Також можу поділити, бо багато стільки мені тут не потрібно. І хто хоче, ще можу білої капнути. Он там, бачите, вдалеку, он на фоні будинку, отаку білу. Хто хоче, будь ласка. Так, і ще хочу показати вам морозець. Також цей буду, у мене є на іншій клумбі, багатенько його. Ось такий, хто хоче. Хто хоче таку ще, будь ласка, хочете, також відправлю. Вона бускова рожева такого кольору, дуже гарні кущі, тому хто хоче, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я швиденько купну і відправлю. Всім па-па.